Що таке апостиль? Хто це і що це за звір, з чим його їдять? Якщо ви коли-небудь стикались з питаннями, що це за процедура і навіщо вона потрібна, це відео саме для вас. Отже, апостиль – це спеціальна процедура засвідчення підписів посадових осіб на документах для використання їх за кордоном. Це штамп затвердженого зразка, який підтверджує, що засвідчення справжності підпису особи під документом, і автентичність відбитку печатки або штампа, який скріплено відповідний документ і може бути визнаний іншою країною. Апостиль потрібен, коли ви хочете використати український документ за кордоном, наприклад, диплом, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб або довіреність. Ці документи часто вимагають апостиля, якщо ви плануєте подати їх в інших країнах. Зверніть увагу, що не для всіх країн підходить апостиль. В деяких випадках може знадобитись легалізація. Подати документи для проставлення апостилю можна і через нотаріуса. А як це зробити, можна дізнатись на моїй особистій консультації. Записуйтесь.